Це одна з приток Усті, що протікає неподалік онкологічного центру. Повноводний раніше потічок заріс очеретом і бур'яном. Пані Віра мешкає у крайньому будинку. Каже, притока стала схожа на болото.
До цієї річечки вже дойти не можна. Колись вона була гарна, так само, як оцей луг. Воно було все чудове, було видно до самої Боярки, все чисто було.
Якою ви б хотіли її бачити?
А, гарною, щоб можна було до річки підійти, посидіти, щоб лужочок був, бережечок, щоб оці ж верби росли. Колись у проєкті було три озерця мало тут бути. Ну, одне викопали, а далі на тому зупинилися.
Очищення приток Усті – один з пріоритетів проєкту, розробленого науковцями водного університету. Він має на меті зробити чистими Устю та Басівкутське озеро. У деяких притоках вчені зафіксували перевищення нітритного азоту у майже двісті разів.
Ми оцінили критичний стан поверхневих вод цих потічків і запропонували конкретні заходи. І визначили загальну суму, яку потрібно витратити на упорядкування цих потічків. Забезпечення покращення кисневого режиму, зменшення надходження сполук. Проект приблизно вартість його півтора мільйона гривнів. Це є сума, яка підйомна для території і громади міста Рівного.
Депутатів ознайомили з проєктом, але коштів ще не виділяли, додає вчений. Тим часом у Басівкутському озері заборонено купатися через кишкову паличку. Водойма в такому стані через недостатню роботу відповідальних, вважає депутат Микола Бляшин. Про це він розповідає на тематичному заході.
І сьогодні основним завданням круглого столу було донести, що озеру слід мати нарешті відповідального власника. Наша пропозиція колег-депутатів, щоб створити спеціалізоване окреме комунальне підприємство, яке буде відповідальне за стан річки, озера, за його очистку і за припинення його погіршення.
Зараз це питання розглядають на комісіях Рівнеради, каже Микола Бляшин. Раніше ми розповідали, що низка депутатів його критикують, адже у штат підприємства пропонують взяти переважно управлінців, які працюватимуть з документами.
Це дуже багато чого за межами, ну, це треба повноваження на рівні прем'єр-міністра, щоб вирішити питання в озера. Це підприємство цього нічого не вирішить. Розтрачуватись, розкидати грошима, щоб створювати директора, машину під задницю давати і таке інше, то, будь ласка, створюйте відділ, чи якусь групу, чи назвіть як хочете її, чи відокремлений підрозділ при МІШЕУ, при тресті.
Таке комунальне підприємство пропонували створити ще у сімнадцятому році. Натомість тоді за водойми назначили низку відповідальних – управління Ж К Г, заступника мера та трест зеленого господарства. Віднедавна річками та озером опікується новостворений департамент інфраструктури та благоустрою.
Департаментом, а саме підпорядкованим зеленим трестом, виконується очищення плит е, опори річки Устя. На це є виділені кошти. Е, Знаю, що вже перед початком святкування там, е, Дня Незалежності та Дня міста е, вони в- почали виконувати власне цю безпосередню функцію очищення плит.
Присутні на круглому столі закликають небайдужих приєднуватися до групи «Друзі річки» у Facebook, а також підписатися під колективним зверненням. У ньому автори висловлюють занепокоєння станом водойм та просять вжити заходів для відновлення. Також пропонують змінити організаційні підходи.
Якщо буде на це рішення депутатської групи про те, що необхідно е, створити де- або додати в штат вже існуючого там зеленого господарства тресту, чи може вивести поза штат, чи зробити ще окремий департамент для, е, власне, для боротьби з такою проблематикою, як очищення е, ріки, річки, ми будемо готові виконати власне цю поставлену задачу.
Загалом у проєкті науковці пропонують розчистити озеро від мулу та поглибити, а ще укріпити береги, відновити очисні споруди та каналізувати мікрорайон. Комплексний проєкт оцінюють у п'ятдесят мільйонів гривень. Володимир Струс, Микола Мельничук, Олексій Бухло. Новини на Суспільному.